Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки.
На цьому святому для кожного українця місці, острові Хортиця. Саме тут ми знаходимося для того, щоб відзначити найкращих представників системи Міністерства внутрішніх справ. Сьогодні шостий місяць війни, і фактично ми з вами розуміємо, що дуже багато людей, наших побратимів, поклали своє життя на алтар нашої незалежності. Пропоную вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання.
Головні убори зняти.
Але головні перемоги і бої ще попереду, панове. Тому тримаємо стрій, будьмо мужніми і відважними, так як і ви є сьогодні. І зустрінемо цю перемогу разом. Слава Україні!
Героям слава! Орденом за мужність третього ступеня старшого солдата Шевела Віталія Віталійовича, помічника начальника військового наряду військової частини тридцять тридцять три. Втратив зір, нагороду отримує з помічником.
Пане міністре, старший солдат Шевела. Служу українському народу.
Солдата Ласкова Іллю Олеговича, водія електрика військової частини тридцять двадцять дев'ять.
Служу українському народу.
Головного сержанта військової частини тридцять двадцять дев'ять.
Сержант Зубов. Точно. Служу українському народові.
Сержанта військової частини тридцять тридцять три.
Сержанта служби цивільного захисту Прохорцева Володимира Олександровича. Майора поліції Бондаренка Олександра Віталійовича, старшого інспектора з особливих доручень управління Корпусу оперативно-раптової.
Дякую, бережіть себе, хлопці.